Історія української мови є частиною історії українського народу і також є частиною нашої культури. Мова – це не лише інструмент спілкування між людьми. Мова – це насправді носій культури і творець культури. І за останніх 100 років виникла така традиція, сформувалася така традиція, коли ми говоримо про щось через ґранд-наратив. Тобто оцей головний, найважливіший наратив, головну, найважливішу історію, яка стосується мови, народу, культури, традиції, будь-чого. Так склалося, чи так ми склали, що ґранд-наратив української мови – це зазвичай історія жертви. Історія, яка обертається навколо тих моментів, коли українська мова зазнавала найжахливіших утисків. Тривіально, Емський указ, Валуєвський указ, репресії 30-х років, врешті руйнування системи мови в період радянський. І ми всі ті дати дуже-дуже добре пам'ятаємо. Але якось перебуває поза полем уваги і носіїв мови, і творців наративу навколо мовного те, що українська мова, яка з'явилася на сході Європи вже як унікальна мова, як українська мова десь приблизно в 9, 10, 11 столітті нашого часу, пройшовши через дуже багато не надзвичайно приємних моментів, залишається живою, залишається доволі сильною мовою, ба більше, вона входить в новий проект, який називається 25-та офіційна мова Європейського Союзу. І ось виникає запитання, чому, коли ми говоримо про особистість, про організацію, інституцію, країну, державу, ми згадуємо про сильні, переможні моменти в їхній історії. Але коли ми починаємо говорити про українську мову, ми говоримо про слабі моменти її історії. Хоча, знову ж таки, в момент появи на сході Європи були три найсильніші мови – це давня латина, давня грека і церковнослов'янь. Українська мова, давня українська мова, яка тільки-тільки почала свою історію, мало ймовірно могла бути конкурентною з латиною, грекою чи церковнослов'янням. Але минали віки, різні були часи. Були часи, коли мова руська чи то українська була мовою Великого князівства Литовського. Потім вона звузила свою сферу функціонування. В 1919 році, 1 січня, вона була ухвалена як державна мова УНР.
І врешті, знову ж таки, на початку 21 століття вона все ще існує, вона розвивається, вона набула всіх інституційних форм. Але ні греки, давньої греки, ні давньої латини, ні церковнослов'янів вже немає. То коли ми говоримо про ґранд-наратив української мови, особливо історії української мови, може доречно змінити його з концепту 300 років знущань, 300 років заборон на концепт, попри все, пройшовши через жорсткі випробування, українська мова набула сили, сформувалася як модерна мова, і сьогодні вона абсолютно конкурентна з іншими мовами регіону, зокрема такою як польська мова, як словацька мова, як румунська мова. Тому, міняючи кут зору з мови жертви на самодостатню мову, ми, як люди, які себе ідентифікуємо з цією мовою, ми, які вибудовуємо свою ідентичність на основі української мови, набуваємо ідентичність сильного, набуваємо ідентичність спроможного до спротиву, набуваємо ідентичність готового до 21 століття, ба більше, коли сьогодні українська мова починає проєкт 25-ї мови Європейського Союзу, ми маємо розуміти, що з наративом жертви ми просто не дамо собі ради. Ми не зможемо перемогти, ми не зможемо відбутися як одна з багатьох мов, як одна з інших 25 мов, кожен з яких має своє місце під сонцем, такий самий, як інший, але разом з тим інший серед інших, але в мирному співжитті, в колаборації багатомовного європейського світу і багатомовної європейської ідентичності.